28 жовтня перемагаємо разом.
Добігають кінця виборчі перегони. І тому від вибору людей, які 28-го прийдуть на виборчі дільниці, залежить майбутнє нашої неньки України. Моє звернення до виборців славетного Чернігівського краю. На Чернігівщині, в місті Чернігові, іде без перебільшення видатна людина, прекрасний депутат, який входить в п'ятірку найбільш авторитетних депутатів нинішньої Верховної Ради Валерій Дубіль. Молода людина, порядна, людина, яка надзвичайно обов'язкова, людина, яка надзвичайно чесна. Депутат, який володіє рідкісною якістю. Він працював із своїми виборцями, не маючи конкретного закріплення за округом, як буде зараз після цих виборів, які пройдуть на змішаній пропорційно-мажоритарній основі. Шановні чернігівчани, я прошу вас, для того, щоб ваш голос не пропав марно, не голосуйте за третіх. Для того, щоб ваш голос попав в точку того, що ми сьогодні хочемо, що хоче суспільство, проголосуйте за Валерія Дубіля, депутата, якого ви добре знаєте, який дійшов до кожного вашого серця. Ми просимо вас підтримати цю людину. Це буде кращий наш в команді представник від Чернігівщини. Валерій Дубіль заслуговує на довір'я людей. Якщо вам подобається нинішнє життя, подобається нинішня влада, будь ласка, у вас на вибір дуже багато кандидатів на окрузі. Але тільки один щирий українець, людина віддана людям, віддана Україні, Валерій Дубіль. Не забудьте, 28-го, коли прийдете на виборчі дільниці, знайдіть це прізвище, підтримайте Україну, підтримайте майбутнє, підтримайте себе і своїх дітей. Голосуйте за надзвичайно порядну і прекрасну людину, яких сьогодні, на жаль, не так багато в цьому житті. Запам'ятаймо і ще раз прізвище – Валерій Дубіль.
Всі за Дубіля!